Постачання американських ракет «Томагавк» Україні може зайняти місяці, і вони можуть так і не вилетіти з пускових установок, але це не означає, що вони не вплинуть на Кремль. З таким дуже цікавим твердженням виходить матеріал у виданні The Telegraph, і там пишуть про те, що аналіз, який проводять фахівці в цій галузі, показує, який вигляд може мати угода з Вашингтоном і як цю смертоносну зброю можна використати. Там, зокрема, зазначають, ці ракети, якщо вони все ж таки доїдуть до України, в чому, власне, і сумніваються навіть самі аналітики, можна використовувати як важіль для поступового посилення тиску на Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів щодо припинення війни в Україні. Я вранці сьогодні писав з цього приводу у себе в телеграм-каналі. До речі, друзі, хто не підписаний, запрошую до телеграму. Посилання на нього є в описі під цим відео. Що це величезна інформаційна психологічна спецоперація для тиску на Путіна. Так, тому що зробити так, аби ракети «Томагавк» вилітали з України, мені, чесно кажучи, сьогодні немає можливості про це навіть говорити. Я от з колегами неодноразово це обговорював тут на каналі, які знаються на цій темі, то вони, в принципі, такої ж самої думки, як і я. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, для чого взагалі ця вся ідея з томагавками. І Трамп знову заявив, що розчарований Путіним через небажання домовитися про завершення війни в Україні. І каже, мені так складалося на початках, що завершити війну Росії проти України буде просто, але тепер виявляється, що в секторі Газі є легше завершити. Хоча я, друзі, особисто в цьому не впевнений. Там також будуть ще великі проблеми. А конкретно Трамп сказав наступне. Минулого тижня загинуло сім тисяч вісімсот дванадцять людей. У Трампа дійсно є статистика загиблих, друзі, це очевидний факт. І каже, в основному це солдати, це божевілля. Я думав, що це буде одна з найлегших угод. Я дуже добре ладнав із Путіним і думаю, що він мене дуже розчаровує. Але Путіну, чесно кажучи, абсолютно начхати на те, що він Трампа розчаровує. І Путін заявив, що він правильно ухвалив рішення у двадцять другому році, коли розпочав свою так звану С В О проти України. За його словами, українські війська, незважаючи на спроби завзятого опору, відступають по всій лінії бойового зіткнення. І нині, каже, стратегічна ініціатива повністю залишається за Збройними силами Російської Федерації. І також він доручив забезпечити безпеку енергооб'єктів, які зазнають атак З С У на території Росії. Але як то робити, ну, певне, він не розуміє, тому що не вистачить систем П П О, які стоять довкола його резиденції, для того, щоб захищати усі енергетичні об'єкти на території Росії. А те, що вони будуть уражатися, в мене, чесно кажучи, вже немає жодного сумніву, оскільки ми в цій царині отримали повний карт-бланш від наших західних партнерів.
Але щодо стратегічного успіху на фронті, як то каже Путін. От у виданні «Атлантик» дещо іншої думки. І там пишуть, що хоча Росія вважає, що перевага на її боці, але Україна може виграти війну на виснаження. Так, як би це парадоксально не звучало, але що пише журналіст видання Роберт Ворд, який безпосередньо відвідував фронт, ознайомлювався з ситуацією на місці, він каже, що незважаючи на чисельну перевагу росіян, Україна адаптує свої інститути для тривалої війни, вчиться на практиці і продовжує завдавати ворогу постійних втрат, при цьому знижуючи власні ризики. Така трансформація, каже він, демонструє, що час, який нібито має зіграти на руку Росії, може поступово зміститися на користь України. Хоча, знову-таки, твердження це доволі спірне, оскільки, як ми бачимо, вже з'являється повідомлення про залучення величезної кількості іноземців до війни проти України на боці росіян. Якщо двадцять п'ять тисяч кубинців незабаром з'явиться на фронті, ну ми розуміємо, що вони фактично закривають місячну потребу в мобілізації на Росії. Окей, підписанні контрактів, але там таке триває. І чим далі, тим більше це буде масштабуватися, якщо це не зупинити. Тому треба Трампу не розмірковувати, подобається йому Путін, не подобається Путін, дратує він його, не дратує, легко, нелегко, а вчиняти кроки, які справді допоможуть зупинити цю війну, але він цього робити не буде, я в цьому більш ніж переконаний. На Росії ж відзначаються і фіксуються величезні проблеми з паливом, рятує Росію, як ми тут говорили на каналі, Білорусь. Білорусь, Лукашенко збільшили в чотири рази експорт палива, бензину і дизеля до Російської Федерації. Постачання здійснюють залізницею, зокрема, постачання бензину залізницею з білоруських нафтопереробних заводів на внутрішній ринок Росії у вересні зросло до сорока дев'яти тисяч тонн або чотирнадцяти з половиною тисяч барелів на добу. Водночас постачання дизеля склало тридцять три тисячі тонн. Треба якось допомогти Лукашенку, щоб він цього не робив. І це було б абсолютно правильно. Тому що він фінансує війну Росії проти України. Мало того, що він під санкціями, треба його зупиняти. Я вважаю, це було б абсолютно справедливим. Але це не допомагає Росії стабілізувати ситуацію, там величезна проблема з виплатами пенсії. Фонд е, пенсійного та соціального страхування Росії, який забезпечує виплати сорока мільйонам російських пенсіонерів, така сама кількість їх там, у двадцять п'ятому році зіткнувся з різким погіршенням фінансового стану. У них власних коштів є біля сімдесяти відсотків. Решта треба запозичувати із федерального бюджету, але й там проблеми. Дефіцит фонду складає сімсот вісімдесят мільярдів рублів. Найбільший дефіцит був у двадцять другому році один трильйон, але тоді росіяни впоралися. Як буде цього разу, будемо дивитися. І про економіку в Україні. Наш прогноз, точніше прогноз для нас Світового банку на двадцять шостий рік невтішний. Нам обіцяли п'ять цілих дві десятих відсотка росту В В П, а буде лише два.
Причини. Триваюча агресія, слабка інвестиційна активність, я б сказав би, неприваблива через внутрішньополітичні та юридичні норми, руйнування інфраструктури, високий імпорт газу, скорочення аграрного експорту через несприятливі погодні умови і торгівельні обмеження Європейського Союзу. У квітні двадцять п'ятого року Світовий банк нам тоді прогнозував зниження В В П із семи до п'яти цілих двох десятих відсотків. Зараз, друзі, близько двох, а от кажуть, що у двадцять сьомому році буде все ок, будемо мати п'ять відсотків, але за умови, звісно, я так вважаю, що війна припиниться. Чи припиниться вона, в великій мірі буде залежати від наших європейських та американських партнерів.